Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше супер класне новеньке надходження. Це Audi Q5, американочка, прибула до нас абсолютно ціленькою, нефарбованою, на самій жирній комплектації. Вона у нас 2017 року у техпаспорті, модельний ряд 2018, на самій топовій комплектації, друзі. 2 літра TFSI під капотом, ген третє покоління на 252 кінських сили, повний привід та коробочка автомат. Максимальна оптика з денними ходовими вогнями, звісно, адаптивна. 20 колесо, синій колір, вона не фарбована зовсім, пошкодження було всього по передньому бамперу, скло все рідне та оригінальне. Ззаду, друзі, також є безключовий доступ, шкіряний ось такий коричневий салончик, зараз більш покажу детально, звісно, електробагажник та все інше. Комплектація дійсно дуже і дуже класна. Ззаду стопи у нас динамічні. Ось так вона виглядає. Гарна всесезонна гума, безключовий доступ, сліпі зони, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електробагажник, акустика Bang Olufsen, електропривода, датчики світла дощу, Audi Presence, шкіряне мультикермо з підрульовими перемикачами, 115 тисяч кілометрів, кокпіт, широкий моніторчик з CarPlay та Android Auto, камера заднього огляду, звісно, парктроніки по колу, клімат-контроль трьохзонний, вибір режимів їзди. Тут запуск кнопочки, друзі, підігріви, вентиляції сидінь, друзі, це дуже рідко зустрінеш в цих автомобілях. Ззаду нас зустрічає також шкіряний салон в ідеальному стані. Ось такі шторочки, звісно, бенг. Клімат-контроль для задніх пасажирів, чорна стеля, панорамний дах. Сидіння, друзі, просто в ідеальному стані. Технічно взагалі ніяких нарікань автомобіль немає. Весь ціленький, готові на будь-які перевірки. Ми на вас чекаємо. Ідеальна хазяйська Q5 вже у продажу.